Слава Україні! Розпочалася 311-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 29 авіаційних ударів. 26 авіаударів ворога прийшлося по цивільній інфраструктурі. Зокрема, окупанти застосували 10 БПЛА «Шахед-136», але усі вони були збиті. Крім того, противник здійснив 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали і мирні населені пункти. Існує небезпека продовження авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник і далі веде наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках і намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Орликівка, Семенівка, Залізний міст, Буда-Вороб'ївська Чернігівської області, Ходини, Атинське, Запсілля, Велика Рибиця, Покровка, Рясне, Попівка на Сумщині, а також Глибоке, Мороховець, Зелене, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Нестерне, Вільхуватка, Чугунівка і Зарубинка Харківської області. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Кам'янка, Новомлинськ, Дворічна, Вільшана, Куп'янськ, Орлянка, Курилівка, Котлярівка і Табаївка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської.